Олена приїхала на Хмельниччину із Енергодара 6 вересня. Розповідає, нещодавно дізналася про можливість отримати матеріальну підтримку від різних міжнародних організацій. Нині жінка прийшла у приміщення наукової бібліотеки, аби розпитати про деталі.
Відповіли, що підходимо по категоріям. З дітьми можна приходити реєструватися, займати чергу і реєструватися. Довідку переміщеної особи, паспорт, ідентифікаційний код і документи на дитину.
Реєструє людей благодійний фонд «Право на захист» як партнер консорціуму реагування та за фінансової підтримки Бюро гуманітарної допомоги. Заявки приймають на кожного члена родини ВПО.
Сума грошової допомоги 2220 гривень на кожну особу протягом 3 місяців, тобто кожен місяць таку суму буде отримати людина, яка внутрішньо переміщена особа, яка в нас зареєструється і підпадає під наші критерії, тому що, на жаль, ми не можемо всіх забезпечити цією грошовою допомогою, працюють ще інші програми. У нас є певні критерії, якщо людина під них підходить, ми її реєструємо на матеріальну допомогу.
Отримати кошти можуть родини, які змінили місце проживання протягом останніх 30 днів. Йдеться про постраждалі від обстрілів домогосподарства, сім'ї, які втратили близьких або засоби до існування внаслідок проведення військових дій.
Вони приходять зі всіма оригіналами документів сюди до нас. Також у нас працюють виїзні групи. От, зокрема, сьогодні група працює останній день працює в Шепетівці. Далі ми перемістимось в Красилів, будемо теж там трохи реєструвати. І або люди можуть приїхати сюди до нас, показують нам оригінали документів, які підтверджують їхній оцей стан і те, що вони підходять під критерії. Ми їх реєструємо, їм кошти прийдуть на їхню банківську карту, яку вони теж мають зареєструвати.
Всього з початку роботи локального пункту допомоги тут зареєструвалося близько двох сотень внутрішньо переміщених осіб.